Отже, друзі, привітульки, давайте з вами подивимось ось що. Давайте з вами подивимось, задали мене питання, чи поставить Китай русні танки. Отже, давайте подивимось це питання. Одне з питань. Друге будемо дивитися там ще. Отже, давайте, чи отримає від Китаю русня танки? Чи в мене я такий якийсь, як обично, домовенок Кузя. <laughs> Красиво, некрасиво, все равно домовенок, да? Красивий домовенок. Ну, так буває. Так буває. Отже, давайте подивимося, чи отримає Росія від Китаю танки. Ну що ж, Росія не дуже задоволена е, якимись перемовинами або тією дружбою, яку їй здається, що вона з Китаєм водить. От, і саме по, по цим танкам. Щось у них не сростаються. У них розговори розговорами, говорили, балакали, сіли та заплакали. І говорити вони або говорять довго, або будуть балакати довго. От. Росія буде дуже довго очікувати, дуже якихось перемовин, якихось ну, дій, скажімо так. От. Вони будуть розуміти, що Китай виражає свою якби обеспокоєність, але вони їх водять за нос, вони їх за дурака тримають. Росія розуміє, що Китай тримає е, її за дурака. Тобто, <laughs> нет, нет. У них їм буде дуже важко на полі бою, бо в них вже закінчуються чи танки, чи боєприпаси. Ну ж про що там вони, вони е, хотіли, да? Будуть якісь іти ще полеміки, ще будуть спори, будуть говорити багато, е, будуть їздити там тьорки між якимись олігархами почнуться. Тобто вони почнуть, е, почнуть, ну, как би, щось там пропонувати, да? От, будуть боятися, що вони остануться ні з чим. Китайці будуть улибатися і казати отак, отак. Сясі, масі, ніхуясі, сясі, масі, ніхуясі, сі, сі. Оце отакі будуть китайці. Коротше, скажем так, великий наебон состоялся. <laughs> З цього роя не вийде уя. Тому ці розкази про танки – це все фількіна грамота. Так, тепер дивимося, було питання ще такого плану. Такого плану питання, там Вагнер, Ч В К Вагнер набирають, е, набирають е, Набирають ось питання. Скажите, пожалуйста, Р В в колониях вербуют женщин-зэков. С какой целью? Не будут ли орки их переодевать в гражданскую одежду, пускать перед войсками, чтобы наши З С У думали, что это украинские женщины, и не стреляли в них? Э, Или взрывчатку могут под видом волонтеров приносить на наши позиции. Явно они понимать не смогут, так они сидевшие изможденные. Вони там нічого не изможденные, ніхуя вони там не, їм похер, як воювати. Але давайте подивимося, з якою, з, яку місію накладають, значить, е, чи будуть е, використовувати їх перед військами. М, Можуть, можуть робити, але прям не використовувати перед військами. І ще що, е, українські жінки, ну, скажімо, давайте по-чесному, подивіться на лиця їхніх зечок. У нас нема в Україні, навіть сама кончена жінка в нас. <coughs> Скажи, я, я вам скажу даже чесно, навіть наші жінки, які сидять, вони виглядають не так, як їхні зечки. От там реально кончені. В що ти її не вдягни, але це кончене. Тому, чи будуть, якщо будуть, то яким чином використовувати цих жінок? Да, будуть создавати тайні диверсійні групи. Це будуть тайні диверсійні групи, які будуть пробиратися на неокуповану територію і проводити диверсійні акти. Це будуть жінки, які заражені хворобами і які будуть пропонувати, ну, українським е, там, воякам, тероборони і так далі, статеві акти з ними. Це будуть жінки, які будуть ход, ну, внідрятися в. Е, через що переходимо в українську мову, вони українською говорити не можуть, навіть якщо вони намагаються говорити, воно зразу чути, що воно за одне. Під видом біженців вони будуть внідрятися, в, селитися і ще їх будуть розселяти по будинкам, по ж, е, е, приватним секторам, по ум, тим самим, і вони будуть чекати приказу, коли робити е, диверсії. Значить, дивіться, е, і там, де будуть уходити їхні е, війська, які будуть залишати населені пункти, там будуть залишатися ці люди е, м, під видом місцевих жителів. Е, Вони будуть в- узнавати деякі будинки пусті, скажімо так, да, і вони будуть там заселятися під видом біженців. Це будуть не волонтери, це будуть біженці. Так, яка небезпека для наших воїнів від цих жінок?
Небезпека в тому, що вони будуть, е, будуть намагатися, по-перше, вони будуть не по одній, вони будуть групами мінімум дві-три, це мінімум. От, і вони будуть намагатися, знаєте, як то кажуть, улибатися приємно, ой, наші мальчики, наші мальчики, оце все. Але ситуація яка? У них не буде получатися, їх можна до-, хорошо отсканувати, вони довго не зможуть, от в очі, дивіться в очі, вони не зможуть довго, ці люди, грати, е, грати, що вони такі класні. Е, І небезпека в тому, що вони будуть проводити диверсії і здавати позиції, тобто це коригувальники. Це коригувальники, це ті, хто е, коригують вогонь. До речі, так вже було. Тобто вони вже засилали своїх коригувальників, просто у них, як то кажуть, м, тепер ще зечок за- закинуть. В основному це будуть, це будуть, і ця вже ситуація повторилась, це коригувальники, це оці, що на мітинги виходять, це оці, що там е, провоцирують, підбурюють суспільство е, якимись моментами. Тобто, в основному це буде е, підривна діяльність, підпільна діяльність, тобто перед ними ставити не будуть ніхто, тут питають, да, там перед, ні, не будете. Е, Взривчатку під видом волонтерів приносить можуть, можуть на позиції, да, там я принесла вам. Колись вже була така ситуація, пам'ятайте, будь ласка, е, приносив на блокпост е, дід мед приніс, банку меда, її відкрили, хлопці наші взірвалися. Така сама ситуація буде. Від місцевих жителів їду, їжу не беріть. Вони можуть наготовити, щось там приготувати і при- принести. Не беріть. Хай відкриває сама, да, і хай сідає з вами їсти сама. От тоді тільки так. От. І то на розстоянні, як то кажуть, хай відкриває. От, ось така ситуація. Поэтому є, є, є проблема. Так, далі. Е, далі. В Донецьк воно їх завозять, да, вони будуть, да, да, создавати і картинку для РосСМІ, і картинку для западних СМІ будуть, ну і будуть проводити диверсії. Є така тема. Давайте подивимося, наскільки буде успішна ця операція для Росії, наскільки е, отримають е, ну, той результат, який хотіли для росіянців. Буде вибрано кілька міст, крупних міст, таких, знаєте, от, де будуть вони внедрені під, е, от вони понаїдуть туди таємно під видом біженців.
Тому, шановні біженці, розмовляйте українською мовою, щирою українською мовою. Хай вона буде наша суржикова, але ви зрозумієте, ви почуєте людей з цих регіонів, ви почуєте, у них є, у них каркаюча мова така, от, і вони оце ге особливо, да, обращайте внимание, як воно в них звучить, слова якісь. У нас немає гречі, у нас немає тремпелей, у нас немає поребриків, у нас багато чого немає, поняли? Тому е, намагайтесь. Вони будуть е, обмежено працювати, сидіть будуть довго, суки. Сидіть будуть довго. І вони будуть в основному здавати позиції е, наших е, е, енергоструктуру, наші воєнні, наші лікарні, школи, оце все будуть коригувальники. Ну, я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, вони сильно, Росія дуже покладає на увагу на цих жінок, от, але будуть... Е, спершу їм удасться внедритися, вдасться внедритися, а потім плани Росії зруйнуються на цю тему. Чому? Тому що у них немає тої майстерності, вони не зможуть, вони не зможуть сильно ховатися, да, вони не зможуть сильно асимілюватися зараз наше суспільство. От. І ситуація вже така була, ситуація повторення була, їх виявлять, їх почнуть виявляти дуже багато, і всю цю сітку розкриють, розкриють. Хоча я хочу, я хочу закликати громадян бути уважними, бути спостережними і докладати про будь-яких громадян. Ви бачите, що воно фотографує, або на фоні фотографується. Визивайте міліцію або фотографуйте цю людину і скидуйте, і вказуйте, де вона знаходиться, бо це є диверсанти. Ви зрозуміли про це, да? Молодці. Я рада, я думаю, ми з вами все подолаємо. І колись були народні дружини, я дуже рекомендую знову почати організовувати з місцевих жителів ці дружини, які будуть ходити просто і патрулювати вулиці, патрулювати ці об'єкти, патрулювати. Тому що, скажу вам так, кожен живе в своєму районі і кожен один одного знає. Навіть люди схожі з якогось одного району, цих інакших їх видно, їх відразу видно. От. Відразу є, как би, і відразу те саме. Так, про танки я відповіла. Про... А, ще одне питання хочу. Написала одна дівчинка і каже, от ви кажете, кожен день приліт – це Запоріжжя, Дніпро або Миколаїв. Я не знаю, про яке місце вона говорить, або ви кажете, там часто приліт, ну я не кажу, що кожен день, але часто, так? Вот. І е, ви говорите про те, що, а, а, типа, а їх немає. Ну, хочу перше сказати, скажіть мені, де немає обстрілів і прильотів? В Запоріжжі, в Дніпрі чи в Миколаєві?
Це по-перше. По-друге, е, якщо ви живете в центрі і, і ви думаєте, що як вам не прилетіло, ви нічого не почули, кругом хорошо, повірте, навіть в своєму Кривому Розі, коли я теж думаю, що все хорошо, мені люди потім в лічечку пишуть, де воно є. Це може бути громада нашого міста, да, от, наприклад, у нас е, як Кривий Ріг, так як і інші міста, да, долучилися громади. От у нас було село Зелене, наприклад, да, за, за тридцять кілометрів від Кривого Рогу, його залучили до Кривого Рогу. Воно вже вважається Кривий Ріг. Поля поміж ним і, і самим от містом вже Кривий Ріг. У нас багато пустирів. Нам, мені пишуть, як на кладовище уламки впали, прийшли, і видно, що це уламки. От. А цього всього не, не чути. І коли вони впали, хером маму знає. Да? Як на пустирях падає. Люди розказують, які починають, хто там фермера, починають розказувати, скільки вони там цих уламків бачать. Тому не треба думати, що якщо воно, е, ти, ти сидиш в своїй хаті і ти не чула чи не бачила, то вже, значить, ніде немає. Ні. Е, може, в тебе, вибач, війна тільки рік іде, а у декого вона взагалі в країні вона, якщо ви не знали, йде дев'ять років. Прикиньте, дев'ять років іде війна, а ви тільки зараз. Бо в твою, вибач, попку не прилітало. Да? От. А як уже почало, те саме, почали нервувати. Це по-перше. По-друге, по-друге, і ще що хочу сказати. Медитація «Захисний купол», яку я вас заставляю робити і яку ви масово робите. Це саме той результат, якого ми добиватися. Трошки відсунути приліт цієї ракети, чи шахеда, чи цього снаряда трошечки вбік. Ось тому може бути, що воно не прилетіло в центр, як показує карти, тому що ви вже знаєте, я ж, і я знаю, ви самі мені пишете про це. Коли я кажу, що буде якийсь прильот, ви починаєте активно медитувати, особливо одночасно, наприклад, двадцять один нуль нуль, ставите купола захисні. Ви думаєте, вони не працюють? Вони працюють. І ось то, що воно не прилітає в центр, наприклад, да, або в межі самого, да, так сказати, міста, ну, територіально, а не адміністративних меж, да, от, на територію, це говорить про те, що, що? Купол працює. Тому, друзі, медитуємо, здвигаємо, хай воно десь на окраїну летить, хай воно десь на поле якесь летить, а воно летить десь там, де є якийсь приватний сектор, з якого люди виїхали, людей нема, хай туди воно летить. Да, воно летить, да, воно є. Але воно нікому не завдало шкоди, але воно нікого не зачепило, і багато людей думають, що нічого не происходить. І це дуже добре, і це дуже добре. Значить, це говорить про те, що купол працює. Ну і ще раз нагадую, хто не знає, де він, або хтось новенький, можливо, прийшли, бо ті, хто старі підписники, вони знають, що ця медитація знаходиться у мене на головній сторінці, там намальовано море. От, вона, я вам даже навіть можу показати, як вона ось виглядає, покажу вам спеціально на е, своєму телефоні.
Ось ви заходите на мою головну сторінку, тільки заходите, і ось ця медитація є. Бачите, тобто тут вона знаходиться. І ви її включаєте і робите щодня. І завдяки кожному, хто долучається до цієї медитації, отой шахед чи ота ракета, взагалі отой прильот, він трошечки збивається з курсу і нікому не завдає шкоди. Тож, це ще раз підтвердження, що ми з вами молодці. А я нагадую золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!